Привіт! Мене звати Інна Dudnik, і сьогодні ми мандруємо Карпатами з дочкою. Тримаємо курс на один з найкрасивіших карпатських водоспадів Женецький Гук. Крім того, що він один з найвищих, він ще й один з наймолодших, утворився наприкінці минулого сторіччя в результаті повені. Водоспад знаходиться на річці Женець, це ліва притока Прута, між масивом хребтів Явірника та Горгани, це гори Хам'як та Синяк. Ми їхали з Татарова, а можна їхати з Микуличина приблизно однакова відстань до 10 кілометрів. Водоспад знаходиться в 5 кілометрах від траси на території Національного природного парку Карпатський. І він розташований на висоті 900 метрів над рівнем моря. Дорога йде вздовж річки Женець, і там є дуже красивий такий сад з турів. Можна скласти свій, загадати бажання, <laughs> або просто на згадку для того, щоб повернутися, зробити такий експеримент. Ось, і до водоспаду можна, в принципі, доїхати на машині, бажано з високим кліренсом, а можна пройти пішки або від кінця асфальтованої дороги, це близько 3 кілометрів, або безпосередньо від шлагбаума, це близько 5 кілометрів. Дорога не складна, там невисокий підйом, дитина долає досить легко, ну, не кажучи вже про дорослих. Також біля водоспаду на заході є невеличкий сувенірний риночок, де можна придбати якісь собі на згадку сувеніри. Ну і біля самого водоспаду ми були зранку, ще було небагато людей, але люди були, і для того, щоб їх не було зовсім, треба приїжджати або зранку до 8 години, або ж пізно ввечері. По дорозі, якщо повернути праворуч біля калиби, є полонина Залім, де є карпатська гойдалка, і також є траса на інший водоспад. І також від контрольно-пропускного пункту є один з маршрутів на гору Хам'як. Щодо водоспаду, там людей не дуже багато, а досить дикі умови. Можна підійти до водоспаду, пофоткатись, можна обійти його навкруги. Там є стежка по скелям, вона досить небезпечна, слизька. Дитину я туди брати не наважилась, сама трошки пройшлась. А можна піднятись праворуч від водоспаду, є оглядовий майданчик. До нього зараз шлях перегороджено, але, в принципі, можна туди дістатись, якщо є бажання. Ну, водоспад, звичайно, вражає своєю красою, і у нього досить неповторний звук, коли він падає на каміння, саме від того звуку він і взяв свою назву Гук, тобто <laughs> від того звуку, який він утворює, падаючи. Водоспад вважається одним з найкрасивіших в Карпатах і, звісно, варте того, щоб його побачити і хоча б раз відвідати. Кажуть, що найкрасивіший він восени, коли навколо жовте листя, І трошки туманить зранку або ввечері. От такі досвідчені мандрівники нам радили підніматись до нього саме восени. Але ми були на початку осені, коли ще все зелене, і все одно це справді вражає, дуже красиво. Щодо часу, закладати треба кілька годин, якщо заходити на гойдалку і йти неспішно. Також поруч є тролей, якісь атракціони, тір і інші розваги, також місця для того, щоб перекусити.